Друзі, доброго вам дня! Ця програма буде присвячена видатному художнику України Нілу Хасевичу. Як ви знаєте, Національний банк України випустив 25 листопада 2025 року пам'ятну монету номіналом 2 гривні, присвячену до 120-річчя від дня народження Ніла Хасевича. Програма ця тематична, і ми не будемо тут розглядати цю монету. Ми трохи дізнаємось фактів життя цієї непересічної особистості художника Ніла Хасевича. По монеті скажу одне. Вона почала продаватися в інтернет-магазині НБУ з 26 листопада 2025 року та ще на даний час, а це 5 грудня 2025 року, є у продажу. Так що поспішайте, кого цікавить ця монета, купіть собі в приватну колекцію. Ціна монети, нагадую, 154 гривні. Тираж оголошений монети 75 тисяч штук. Фактичний тираж на даний час 50 тисяч штук. В інтернет-магазині НБУ було викладено 75% від цієї цифри, а це 37,5 тисяч штук. Було продано за цей період, а це за 9 днів з 26 листопада по 5 грудня, 30 тисяч 993 монети. Остаток в інтернет-магазині цієї монети Ніл Хасевич 6507 монет. Як пишеться в описі до монети, вона присвячена легендарній постаті українського підпілля, видатному художнику-графіку, учаснику національного визвольного руху, який перетворив мистецтво на потужну зброю опору. Це зараз актуально як ніколи. Так ось, розглянемо трохи життєопис цього видатного чоловіка Ніла Хасевича. Тим, кому не цікаво, прошу не слухати. Тут не буде нічого, як заробити, збарижити на цій монеті і таке інше. Тому це буде цікаво більш свідомим нумізматам, яким дійсно цікава історія України через такі постаті, як Ніл Хасевич. І ось ми дійшли до життєопису самого Ніла Хасевича. Зараз ми трошки дізнаємося, як він жив, як творив. От. І як пишеться в анотації до багатьох статей, це Ніл Хасевич, він головний художник УПА. Його малюнки потрапили в ООН свого часу. О.
Життєпис українського художника Ніла Хасевича, а народився він в 1905 році, помер в 1952 році, ну, не помер, був вбитий КГБістською бандою радянською. От. І його родини є яскравим відображенням героїчної боротьби громадян за незалежність України. Ніл Хасевич народився у селі Дюксин на Волині у родині діакона Антона Хасевича 25 листопада 1905 року. Брати Ніла, Анатолій та Федір, стали священниками, і Ніл поступив до духовної семінарії у Житомирі. Там в іконописній майстерні визначив свою подальшу долю, а ікони стали першими мистецькими творами його. Ось така ось розповідь. Захоплення образотворчим мистецтвом допомогло Нілу Хасевичу подолати все, матеріальні нестатки, самоту, а незабаром і велику фізичну травму. У 1918 році по дорозі до Рівного Ніла з мамою на залізничному переході збив поїзд. Дійшло до трагедії. Під поїздом загинула мати, а Нілові поїзд відрізав вище коліна ліву ногу. Вийшовши зі шпиталю, вирішив протезу виготовити сам, а кошти, які отримав як компенсацію від власника залізниці, допомогли, коли вступив до Академії мистецтв у Варшаві. Незважаючи на тяжку фізичну травму, Ніл Хасевич брав активну участь у житті української громади у Варшаві, став одним із засновників мистецького об'єднання «Спокій», навколо якого гуртувалися українські митці, підтримав видання газети «Українська нива». Всупереч тяжким умовам життя захоплено займався малярством, також графікою, яка з часом притягла його все більше. Обдарованість і працьовитість Ніла не залишилась поза увагою. Ще студентом у 1932 році він здобув почесний диплом академії за портрет Івана Мазепи. Земляк Ніла Хасевича, художник Петро Мегик, який тоді також навчався в Варшаві, згадував: невеличкого росту, бідно вдягнений хлопчина з палицею в руці, бо замість лівої ноги дерев'яна, закінчена грубим патиком, примітивна власної роботи протеза. Пильно вчиться і неймовірно матеріально бідує. З дому від батька не одержує нічого, бо там не менша біда.
І все ж, всупереч долі, Ніл у 1935 році здобув диплом про вищу художню освіту з правом вчителювання в середніх школах на теренах тодішньої Польщі. Додому Ніл Хасевич повернувся художником, твори якого вже експонувались в галереях Варшави, Берліну, Праги, Рівного, Львова. Особливо йому вдавались екслібріси, книжкові знаки, робота над якими вимагає як особливої уваги автора до пластичних засобів, так і внутрішнього духовного світу власника бібліотеки. І нині екслібріси Ніла Хасевича створив понад 200 книжкових знаків, притягають фантазією виразним авторським почерком, втіленим на невеличкій площині. З великим інтересом до задуму створив Ніл Хасевич українську абетку в 1930 році, дбайливо і з великою увагою опрацьовуючи кожну літеру так, щоб вона перегукувалася з українськими традиційними символами праці. Наприклад, буква «Ж» зображена на тлі збору жита, О звертає увагу на орача, а з хлібом пов'язана літера Х. У Варшаві в 1939 році вийшов альбом «Книжкові знаки Ніла Хасевича». Того самого року у Філадельфії побачило світ видання «Екслібриси Ніла Хасевича». Творчість Ніла Хасевича до воєнного періоду свідчить про його інтерес до життя земляків. На початку війни у 1939 році, живучи у Дюксині, митець намагався не втрачати контактів з українським підпіллям на теренах Польщі, водночас вирішив продовжувати творчу працю. Воєнний 1943 рік став переломним для Ніла Хасевича. Він вступає до підпілля, як художник стає членом редколегії, яка для потреб УПА та ОУН випускала часописи, листівки, плакати. Ніл Хасевич вважав, що мистець не має права стояти осторонь переломних подій, усвідомлюючи при цьому, що інтерес до його творчості з боку влади йому несе небезпеку. Так почався надзвичайно плідний, але й останній період у житті Ніла Хасевича, чи то Бея, Зота, Рибака, Левка, псевдо, під якими художника знали підпільники. І ще таке, з цього часу і до кінця своїх днів Ніл Хасевич жив і працював у криївках, особливо влаштованих приміщеннях під землею, які сьогодні захоплюють фахівців своєю архітектурною винахідливістю, способом розташування і маскування.
<coughs> Перепрошую, Ніл Хасевич був свідомий того, що яку підтримку для повстанців та цивільного населення може мати листівка чи плакат патріотичного змісту. На сторінках першого числа рівненського часопису «Волинь», а це 1 вересня 1941 року, він зазначив: ніхто з тих, хто розуміється на справі, не заперечить великих можливостей графіки як художнього та пропагандивного чинника. Із фантазією і творчою уявою Нілові Хасевичу вдавалося усе – обкладинки, карикатури, печатки, штампи, листівки, бофони, а це скорочення від слів «бойовий фонд», грошові документи ОУН-УПА, також проекти військових нагород. І сьогодні твори митця привертають увагу гострою сатирою зображення реалій більшовицького світу, наприклад, героїня соціалістичної праці в 1947 році. Так виглядає новий більшовицький світ в 1949 році, чи серія творів до сатиричного часопису «Український перець». Історія боротьби за незалежність – головна тема серії «Волинь у боротьбі». На Волині жито ворогами збито в 1948 році. Ми стали волі насторожі в 1949 році. Нині також значну історичну вагу мають портрети товаришів Нила, полковника Дмитра Клячківського, генерала Романа Шухевича чи сотника Олекси Громадюка. Від початку творча праця Ніла Хасевича привертала гостру увагу радянського режиму, особливо коли в столиці СРСР дізналися, що твори митця підпільними шляхами перетнули радянські кордони. Це сталося у 1951 році, коли графіка художника потрапила до рук делегатів Генеральної асамблеї ООН та іноземних дипломатів, а потім ще вийшла у збірнику «Графіка в бункерах УПА» у Філадельфії в 1952 році. Наказ за всяку ціну пресечь антисоветскую деятельность Хасевича, який надійшов в 1951 році, режиму вдалося виконати 4 березня 1952 року. Художник Ніл Хасевич і ще двоє вояків загинули у Криївці в селі Сухівці на Рівненщині. З однієї з версій повстанці, щоб не дістатись до рук чиновників МДБ живими, покінчили життя добровільно. За іншою, МДБівці закидали Криївку гранатами, коли Ніл Хасевич із товаришами відмовились добровільно здатись. Тіла загиблих підняли на поверхню і кілька днів ними лякали місцевих жителів. Потім їх вивезли в невідомому напрямку.
У довідці МДБ Рівненської області, датованій 13 березня 1952 року, написано: «Член краевого провода ОУН ЗОТ, он же Рыбак, вместе с районным проводником ОУН Матвеем и бандитом ОУН по кличке Гнат ликвидирован». І досі невідомо, де Ніл Хасевич похований, лише на місці, де митець загинув, встановлений пам'ятний знак. Також своє життя за незалежність України віддали брати Ніла Хасевича. Анатолій загинув у бою з польським військом неподалік села Клевань. Федір не повернувся з заслання з сибірського ГУЛАГу. Творчість головного художника УПА, як часто називають Ніла Хасевича, не лише яскрава сторінка в історії українського мистецтва, але й безцінне свідоцтво свого часу. Нині можемо сказати, що Ніл Хасевич у своїй боротьбі вийшов переможцем. На заключення нашої програми хочу ще від себе додати. Монета ця присвячена Нілу Хасевичу, вийшла в правильний час. Саме на таких людей потрібно рівнятися зараз в нашій боротьбі проти московського іга. Ці постаті надихають свідомих громадян України в боротьбі за незалежність. Тримаймо стрій, ми всі не одні, ми всі переможемо в цій боротьбі. Хай живе велика Україна, хай буде воля народам та людині у цій боротьбі. Слава Україні!